Коли цуцик потрапляє до нас додому, ми стаємо його фігурою, з якою він формує прихильність, прив'язаність. Так? Це як відомий експеримент Конрада Лоренца, там, де він зробив себе утиним татом. Так? Коли уточки вилупились, він був поряд, і кого вони першим побачили, то і їх батько. Приблизно такий же процес імпринтингу ми робимо на себе, коли цуцик потрапляє до нас додому. Ми маємо стати людиною, яка дає їжу, яка дає емоції, яка задовольняє потреби, через яку ти завжди отримуєш доступ до всіх ресурсів. Це та людина, яка тобі дає їсти, та людина, яка дає тобі гратися, та людина, яка тобі дає бігати. Це все будується не через заборону. Дуже часта помилка, яку власники роблять, коли цуцик потрапляє додому, вони такі: ну, треба виховувати, що ми будемо робити? Ми поставимо миску з їжею, яку ми даємо, і заборонимо цуцику брати. Мало того, що це абсолютно нелогічно, так ви ще й псуєте стосунки з цуциком, ви створюєте картину світу там, де ось є ця їжа, від якої цуцик залежить, від якої залежить його виживання, і ви стаєте людиною, яка забороняє. Альтернативами, так це може привести навіть до харчової агресії у собак, яких є до цього схильність, і точно не приводить до класних стосунків. Тому альтернативою цьому є це годування з рук. Ви робите якісь веселі вправи, наведення, ігри, просто ігри зі шматочками, там, де ви заохочуєте будь-яку поведінку, яка вам подобається у цуцика. Також, звісно, нам незручно, коли цуцик вибиває миску, тому не треба забороняти. Просто поступово опускаємо миску, кажемо цуцику «чекай», він чекає секундочку, бо він довше не може чекати наразі. Та? Ми кажемо «браво, ти супер, молодець», маркер відкріплення і даємо миску. Так буде набагато краще, тому що ми не хочемо, щоб ви були в картині світу людини, яка все забороняє, яка на тому боці повідця чи миски стоїть і заважає отримати те, що ми хочемо. Ми стаємо та людиною, через яку задовольняються всі потреби, щоб в майбутньому, коли собака бачить іншу собаку, людину, річку, все що завгодно, вона дивилась на нас і питала: а що, пішли? Можна? Можна? І ми є та людина, яка дає цей дозвіл, але це не через заборону, а через пояснення та мотивацію.